Чи стежите ви за модою?
Ну, если сказать честно, то немножко да.
Да?
Да. Хотя м, именно в моде?
Що вас цікавить?
Не знаю, новые стили, новое направление, что-то хочется всегда попробовать новое, красивое, как бы удобное.
В одязі. В одязі. Якому стилю ви віддаєте перевагу?
<chuckles> Наверно, классическому, который бы подходил и в нарядное, и в будничное, и чтобы в нём было удобно и он был прост и в то же время с маленькой изюминкой.
Де купуєте одяг?
Ну, м, честно сказать, э даже в не могу вам точно сказать, где я, как бы заходишь просто в магазины, смотришь, нравится — покупаешь, м, не нравится. Потому что щас определенно нельзя сказать, в каком магазине можно купить хорошую вещь. Магазины когда открываются, обычно у них всегда всё хорошее. Потом на протяжении какого-то времени это всё портится. И вы, бывает, заходите на открытие магазина, вы покупаете очень хорошие вещи, буквально месяца через два вы заходите и вы покупаете уже абсолютно, м, те вещи, которые не соответствуют тому качеству, которые были в начале. Так что определенно не могу сказать. Просто идешь, есть сегодня хорошее настроение, заходишь в любой магазин и смотришь, выбираешь, покупаешь. <chuckles>
Да как-то не особо интересовался, тем более модные тренды мне не очень нравятся. Мне больше так классика предпочтительней, если уже выбирать.
Тобто класичний стиль, да, вам до смаку?
Ну да, да. Не всегда уместен, к сожалению, но больше мне он предпочтительней.
Угу. Е, де зазвичай купуєте речі?
М, то в основном в магазинах, как правило.
А от саме спортивний, говорять, що зручніший, практичніший, не до вподоби.
Ну, спортивную одежду тоже покупаю, но чисто для спорта. Я в ней повседневно не хожу. То есть, ну, это как-то, по-моему, неэтично, не очень. Спортивные вещи для спортивного, вечерние для ве- вечернего куда-то выхода, а есть повседневная одежда. Поэтому я так отдаю предпочтение спортивной одежде только в среде спортивного зала, и все.
Чи стежите ви за модою?
Не, не встигаю.
Не встигаєте. Е, якому стилю одягу віддаєте перевагу?
Класичний.
Чому?
Класичний. Ну, мені так зручніше. Можливо, так. Да, да.
Класичний саме, да? А де купуєте зазвичай одяг? Зараз цінники кусаються, де, де купуєте?
Та в магазинах купуємо. На магазинах, на центральному базарі. Так що.
Чи ви особисто стежите за модою?
Так, я стежу за модою обов'язково. Мені ця тема дуже цікава.
І я вважаю, що м, черкащани теж стежать за модою. І мені дуже приємно те, що молоді хлопці черкащани стежать за модою. Вони дуже гарно одягнуті. Да, і це дуже приємно.
Який стиль одягу вам подобається? От які речі любите носити?
Ви знаєте, зараз мені подобається такий більш е, зручний, комфортний, ну більш, до- мабуть, до спортивного стилю, тому що таке життя в нас. Ми біжимо, ми повинні бути завжди в тренді, ми повинні завжди бути в русі. То оце зараз модні джинсики, зараз модні такі коротенькі, ну і спортивний стиль, курточки, це дуже модно, мені дуже це подобається. І дуже приємно те, що зараз яскраві тони. От подивіться, червоний, білий, ем, марсало колір, розовий, ну це для дівчаток. І хлопці теж білі брючки, ну мені подобається. Ця тема дуже, дуже цікава і мені подобається так.
А де купуєте одяг зазвичай?
Ну, взагалі, я купую одяг у наших виробників українських. От у нас у Черкасах дуже прекрасна швейна фабрика «Вайсе», я там купляю. Е, Лесі Українки прекрасна, теж купляю. Тобто, взагалі, я куплю, купую одяг, ну, в Любаві, ну, наших е, українських виробників. І я знаю, що в Любаві теж є дуже гарно, і з Західної України теж недорого. Мені це подобається, так. Тобто, ну, імпортні речі м, теж купую, але вони зараз е, трошки дорогі, <laughs> як для мене. А наші речі, вони доброї якості і ціна мені зручна. Ну, купую наші речі. Що, що?
Тобто самі намагаєтесь так яскраво одягатися і подобається, коли черкасці теж, да, яскраві?
Да, да, да. І в мене ще донька шиє теж, ще, так, вона теж слідкує за модою. То есть, ну, я можу ще і деякі речі вона мені теж шиє. Я ще теж трошки в'яжу сама. Тобто, отак. <laughs>